Дібрейшого, друзяки, прийшли супервентилятори, 9 видів. Показую по очереді. Дивіться, оце самий бюджетний апаратик. Тут є і ліхтаричок, і зарядка, сйомний акумулятор. Ціна там щось в районі або до 100 гривень, ну це вже будете уточнювати, бо все озвучувати ціни на пам'ять не помню. Тут три режимчика і ліхтаричок. Дуже цікавий апаратик, зарядочка USB-шна і сйомний акумулятор 18650. Так, поїхали. Потім отакий малиш, дуже цікавий. У мене ще такого апаратика не було. Його, дивіться, яка функція. Його можна підвішувати на оці шнурочки і цепляти на шию, і отак ось виставляти. Це буде впиратися там в груди чи в живот, і буде вентилятор. І він дуже потужний. Він дуже потужний і копійки коштує. Такий апаратик дуже цікавий. Тут я чувствую хороший акумулятор. Теж ціна там 100 з копійками. Так, це по цьому розібралися, по цій новиночці. Потім, друзяки, простенька теж 100 з копійками моделечка. Можна використовувати як ручний, можна використовувати як настольний. Сйомний акумулятор 18650, такий собі малишик на три режимчика. Дуже тихесенький і дуже цікавий теж апаратик. Отакий. Кому може буде цікаво, то зробимо на скрін. Так, це можна використовувати як настольний і як цей. Потім на шию прийшла супермоделька на три скорості. Оця ось частина гибка, друзі. Оце ось гнеться. Дуже класна моделечка. Дивіться, з якою клавішею. Чіпляєте на шию. Дивіться. Три режимчика. Type-C-шна зарядка, акумуляторний, друзі. Дивіться, який дизайн. Собі на літочко, хто кому жарко в чердачину, собі вділи на шию, і воно там вентилює, все нормально, вуха задуває, прохлада йде, ціна суперова. Так, потім мені з цих малишів, друзі, сподобалася ця моделька. Дивіться, чим вона мені сподобалась. Є тримач, Матвійка, диви, бач, під телефон. Що ж, комусь жарко, хочеться телефон, якийсь фільм подивитися, телефон вставив і дивиться. Що мені ще подобається? Є, друзі, є. Дивіться, цифровий індикатор заряда і є скорості. Третя скорость, четверта скорость. Це Матвійки теж сподобався, да, Матвій?
Так.
І п'ята скорость. І дивіться, як шмальцює. І дивіться, який в нього крутий дизайн. І можна використовувати просто як ручний. Зняти ось оцю тримач під телефон. І цей. Тут вбудований акумулятор та Type-C-шна зарядка. І теж є отакого плана пасочок, що можна цепляти тут і тут, і підвішувати, і використовувати, як ви поняли, як на живот, на це. Ще буде, друзяки, сьогодні 4 вида новинок вентиляторів. Слідкуйте. Зараз ціна суперова, бо літом ціна буде інша, ви ж знаєте. Всім гарного дня, мирного неба, на зв'язочку.